Йоу, це знову я, ЧОРТКІВСЬКИЙ. І як ви пам'ятаєте, у мене на каналі триває челендж, де я за 3 тижні повинен заробити 12 відео. І тому я сподіваюся на вашу підтримку. У минулому відео я заробив 16 штук баксів на проєкті Azov Role Play. І сьогодні ви побачите, куди я їх подів та що планую робити далі. Тож я бажаю всім приємного перегляду, ну і я починаю. Перш ніж почати запис, я просто зайшов на сервер та вирішив проїхатись по сонячному Лос-Сантосу на орендованому скутері та зустрів справжнього ютубера. Я навіть зробив з ним скріни. От ви уявляєте, через декілька років він може стати популярним, а у мене буде з ним скрин. От які в мене вже є зв'язки. Йоу, ви можете бачити, що я трохи змінив свій образ, бо я вже більше не бомж. Якщо ви вважаєте, що будинок позаду мене належить мені, то ви, на жаль, помиляєтесь. Але зовсім скоро він дійсно стане моїм. Ви можете побачити на мені новий одяг, бо поза відео я трохи попрацював на шахті та купив собі цей скін. До речі, він коштує 10 штук баксів. Тож тепер офіційно я вже більше не бідна людина. У мене ще лишилось 12 штук баксів, і основною метою саме цієї серії буде купівля нової машини. Своєї, власної. Але, на жаль, по-перше, цих грошей доволі замало, по-друге, мені треба зняти номер у готелі, але це все потім. Поки я грав поза межами відео, я заробив другий рівень, і тепер мені стала доступна робота водія автобуса, і мені дійсно цікаво, яка ж вона. Тож я пропоную зробити невеличкий огляд на неї. Для того, щоб працевлаштуватись водієм автобуса, треба їхати у мерію, тож направимось саме туди. До речі, я ще жодного разу не був у мерії, тож зараз буде також перший огляд на цей інтер'єр. Та ну ви знущаєтесь з мене чи що, ну знов така фігня, як і вчора. Коротше, мені здається, що ці баги виникають виключно через мою збірку. Тож для того, аби працевлаштуватись водієм, я зайду зі звичайної Сан-Андрески. У мене на неї немає жодних модифікацій, тож вибачайте. Вау! Ну, інтер'єр дійсно непоганий, щось таке нове та прикольне. Давайте ж працевлаштуємось. Ага, всього на проєкті є тільки 4 роботи, але це поки що. У мене доступна тільки перша. Ви влаштувались на роботу водія автобуса. Тепер ви можете орендувати автобус та почати перевезення пасажирів. О, прекрасно! До речі, я знаю, де є автобуси. Здається, я бачив їх на спавні, тож поїдемо саме туди. Коротше, якщо чесно, я не дуже хочу їхати туди, тому я просто перезайшов зі збірки. І давайте тепер перевіримо, що ж це є за робота. Так, треба орендувати автобус, добре.
Для початку чи завершення роботи водія автобуса використовуйте клавішу 2. Так, у нас є три маршрути. Давайте я оберу найдовший, коротше, бо мені здається, що там буде найвища оплата. І після того, як я обрав маршрут, треба було зробити повний рейс для перевірки заробітку. Тож я просто поїхав. Так, і от нарешті я вже майже зробив повне коло. Давайте перевіримо, скільки я з того заробив. Ви завершили рейс. Хочете продовжити роботу? Пф, ні, звісно. Так, тож, за висновком, за повне коло я заробив всього 1232 бакси. <laughs> Ну, то якось, знаєте, взагалі не дуже. Я на шахті за цей час міг би заробити набагато більше. Добре, давайте я спробую проїхати на найкоротшому маршруті. Може, там результат буде більш задовільний. Я заробив 1210 баксів? Ну, бляха, хлопці, серйозно, то якось взагалі не дуже. Давайте я краще вам покажу справжній заробіток. То є мій Patreon. Я знов нагадую про нього для тих, хто хоче мене фінансово підтримати як автора. Я створив декілька різних типів підписки зі своїми привілеями. Тож, якщо ви маєте бажання мене підтримати, я буду дуже і вічно вам вдячний. А тепер про роботу на проєкті. Я б поїхав працювати на збірку автомобілей, але, на жаль, робота чомусь тимчасово вимкнена. Тож найкращим варіантом заробітку буде шахта.
Sapphire.
<laughs> Вау, дивіться, що я знайшов, поки їхав на роботу. <laughs> Оце я розумію швидкість. Отже, я на шахті. Але НРГ треба кудись заховати, аби його ніхто не вкрав, бо вже я його вкрав. О, тут, я гадаю, буде непогано. Чекайте, мені здається, він трохи падає. Хоча ні, стоїть. Добре, най тут буде. Тож, я на шахті. Якщо чесно, то ця робота мені дійсно дуже подобається. Найперше, ми повинні спуститись ліфтом на саме місце роботи. Тут вже перевдягтися, взяти інструмент та почати видобуток руди. За 1 кілограм руди ми отримаємо приблизно $18. Тож давайте трохи попрацюємо. Я хочу заробити на свою першу машину, бо я вже другу серію знімаю, а машини все ще не маю.
Ні, ну ви що, знущаєтесь з мене? Я просто працював, нікого не чіпав. І тепер прибіг Альфонс, почав добувати мене. Я, звісно, все розумію, але YouTube мені за це на відео 18+ відмітку повісить. Он, дивіться, що він робить. А, добре, працює роботяга, ну. Я просто працював, і тепер вони вдвох прибігли. Не, ну що це таке? Ну де всі адміни? Це вже в ніякі кордони не лізе. Оу, Віталік. Ти що, Віталік? Дивіться, який файний хлопець. Ваш опис порушує правила сервера. Видаліть його або замініть. А мені цікаво, де ти був, коли мене пересняв Альфонс. О, дивіться. Він мені претензії відвигав, а тепер я буду його добувати. Оу, Альфонс шарить, він теж приєднався. Боже, Альфонс, що з тобою не так? Тобі тільки когось подобувати би. Віталік, а ти що робиш? Ти теж туди пішов? У мене слов нема. Так, добре, де там мій НРГ? Я сподіваюсь, дуже сильно сподіваюсь, що його ніхто не викрав. Вау, так він ще стоїть, то взагалі добре. Після шахти я поїхав у готель, щоб зняти номер та нарешті купити свою першу машину. 300 баксів за вхід? Боже мій. Все, ви можете мене привітати у коментарях, бо тепер я офіційно більше не бомж. Так, нарешті я дістався автосалону, нарешті я зможу купити машину. Я сюди вже другу серію їду і... <laughs> Боже мій, ну що це таке? Чому в мене постійно багаються інтер'єри? Я того просто не розумію. <laughs> Я ще й вмер, ну йо-майо. Це все через Віталіка. Уявіть собі, я ще при виході з лікарні застряг. От чому постійно тільки у мене така фігня? Добре, якимось чином, за допомогою адміністрації, нарешті я дістався автосалону. Давайте я тепер нарешті оберу свою першу машину. У мене є 15 штук баксів, і я сподіваюся, що мені того вистачить. Так, дивіться, я можу собі дозволити або Кловер, або Садлер. Звісно, я фанат маслкарів, тож безпосередньо беру собі відразу Кловер. То навіть не обговорюється. Да я знов застряг. Добре, я заспокоївся та перезайшов. Дістався готелю, і тепер мені дійсно цікаво. А де моя машина? А, доставити транспорт до готелю 500 баксів. Круто. Це мої останні гроші, і я витрачаю їх тупо на те для того, щоб заспавнити машину. Окей, добре, добре, добре. Так, де вона? О, вау. Ну слухайте, це дійсно прекрасно.
Ну а наступна серія обіцяє бути доволі цікавою, бо там я став справжнім хоумі. І для того, щоб вона скоріше вийшла, обов'язково ставте свої вподобайки. Ну а на цьому ця серія підходить до кінця, і я дійсно щиро сподіваюся на те, що вона вам дуже сподобалась. Оцініть це відео своєю вподобайкою та напишіть коментар, то дійсно велика мотивація продовжувати знімати. Ну а ви дивились відео на каналі Чортківський, я пішов монтувати наступну серію, а вам ще раз щиро дякую за перегляд. До речі, я трохи перехворів, тож вибачайте за погану якість звуку.